Вітаю всіх! Сьогодні у нас запис підкасту «Pravda pro Brand» і в гостях у нас Дана Муравйова, медійний психолог і власниця BRAND HUB бізнес-клубу. Даночка, вітаю тебе.
Вітаю, Лена.
Хто такий медійний психолог і як народився BRAND HUB?
Медійний психолог – це не той експерт, який сидить в кабінеті з блокнотом і ручкою. В першу чергу, це та людина, яка живе в медіапросторі, яка виступає на сцені, яка публічна, яка медійна і поєднує медійність та психологію.
Як народився BRAND HUB, клуб, в якому ми з тобою працюємо? Хто не знає, я веду бізнес-направлення в ньому, і мені приносить це не тільки задоволення, а ще й неймовірну медійність.
До мене спочатку зверталось дуже багато людей, не тільки там з класичними психологічними запитами, а ще з запитами стосовно продюсування, позиціонування, як заробляти, як просуватись, як розкрити власну автентичність і за рахунок цього виділятись серед інших в своїй ніші. Звісно, мені дуже подобається ділитись власним досвідом, плюс я маю певні контакти з шоу-бізнесу, і це мені дозволяє робити кейси моїх клієнтів, учасників клубу ефективними. І так і народився BRAND HUB для того, щоб комплексно допомагати експертам ставати впізнаваними, виділятись за рахунок власної автентичності, тому що в BRAND HUB комплексний підхід, і ми допомагаємо експертам прям з усіх сторін, скажімо так. В нас є оратор, бізнес-аналітик, наставник бізнес-направлення, є ес ем ем-експерт, який допомагає. Дуже-дуже велика команда, яка повністю з точки А може привести експерта в точку Б, де його клієнти будуть, не вагаючись, обирати його серед інших.
Що саме дає BRAND HUB людям, які приходять до нас?
BRAND HUB – це унікальний клуб, який має унікальну концепцію, якої нема більше ніде в Україні за рахунок свого комплексного підходу. Якщо сказати простими словами, то ми працюємо з експертом від його стилю одягу, як він виглядає, до того моменту, коли він як зірка, як спікер виходить на велику сцену Києва. Тобто ми підходимо комплексно, як вести соцмережі, як говорити, як робити самопрезентацію, як е, е, обрати собі свій власний стиль і так далі. Тобто ми закриваємо ці всі питання. Окрім цього, ми знімаємо і експертні рілси, подкасти, Можемо зробити запис курсу для експерта. Тобто всі запитання, які виникають у людини, він повністю вирішує у BRAND HUB.
Я чула, що інші клуби беруть, ну, будемо відвертими, якщо ти приходиш, на тебе збирають там п'ятнадцять-двадцять людей, блогерів або ще когось, це коштує п'ятсот доларів. Якщо бути відвертими, то все, що ти перерахувала, скільки коштує і по яким напрямкам в BRAND HUB.
Звертайтесь до мене в особисті повідомлення.
Бачили, бачили ці комерційні таємниці? <laughs> Звісно, це, звісно, яки, коли людина приходить, вона хоче дізнатися умови. Вона бачить, вже я бачу багато експертів, які дають зворотній зв'язок на нашу роботу по BRAND HUB і кажуть, що в інших клубах в основному все тільки розповідають. А у нас в BRAND HUB це роблять. І роблять так, що роблять це за руку беруть і просто ведуть тебе до результату.
Тому що ми не теоретики, а практики.
Добре. Якщо ми не кажемо про вартість, як BRAND HUB допомагає заробляти людям? Тобто експерт приходить, він чогось очікує, і, звісно, кожній людині потрібні продажі. Як BRAND HUB допомагає експертам і бізнесам заробляти більше? Я знаю, що ви робите, ви, ми робимо е, підкасти, такі, як зараз ми записуємо, які розкривають. Ми робимо бранчі, на які збираємо самі аудиторію. Ми робимо публічні виступи, конференції в різних напрямках. Ми робимо віп-зустрічі. Що ще ми можемо дати людям?
Ми допомагаємо експерту сформувати продукт, ми вчимо продавати, в нас є фотосесії, в нас є зйомки підкастів, в нас є зйомки експертних рілсів. Тобто людина, коли до нас приходить, да, то вона може повністю і закрити запитання з контентом, з тим, щоб потрапити на телебачення, вийти на велику сцену, бранчі, події, це все організовується. І окрім цього, це теж дуже важливо, що наші учасники, вони отримують якісний нетворкінг, якісні зв'язки, якісні колаборації, віп-зустрічі з зірками, які діляться своїм власним досвідом того, як вони будували особистий бренд, і в них цей досвід вже створений роками. І
Остання зустріч, до речі, була з ким у нас?
з Олегом Скрипкою.
Це було неймовірно, тому що у нас дуже багато світлин, і коли люди приходять на ці зустрічі, що потрібно їм зробити? Познайомитися з зіркою, зробити з нею фотографію, знайти фотографа, наробити собі контент, тому що це все входить в вартість. І плюс до цього налаштовується таргет. Якщо ви зайдете на сторінку BRAND HUB, ви побачите там неймовірні охоплення, тому що у нас є неймовірний таргетолог, Така, тут оплески, тому що таких мало, який збирає нову аудиторію для того, щоб всі між собою спілкувалися. Може, ми створимо, знаєш, таку якусь віп-зустріч наших е, учасників клубу для того, щоб ще ближче вона ставала як сім'я, як у нас був вже підкаст з Даніелем, нашим тренером по голосу. Е, Він каже, для мене BRAND HUB – це сім'я. І це неймовірно приємно чути, тому що саме власники, організатори клубу, вони формують цю думку про те і атмосферу, в якій люди відчувають, і потім кажуть, що це сім'я, це не просто клуб, це не просто про бізнес, не просто про контент, а саме про сім'ю.
Так, звісно, ми вже займаємось цим питанням, тому що ми плануємо, як це краще зробити, щоб це була цікава програма, щоб да, це було і якісно, і про відпочити, тому, звісно, це все планується. Також плануються, можливі, і ретрити навіть, і ми цим вже займаємось, тому що разом з BRAND HUB можна не тільки ставати впізнаваним експертом, а і відпочивати, якісно проводити час, масштабуватися, розвиватись, розширяти свій кругозір. І в цьому також є наша особливість.
Скажи, будь ласка, у нас е, в клубі є декілька направлень. Можливо, планується розширення направлень. Тобто я веду бізнес-направлення, консультую людей, допомагаю їм робити скрипти, допомагаю продажні дописи робити, е, використовую індивідуальні консультації, якщо бути відвертими, це такий бонус плюс від мене. Які ще є направлення в BRAND HUB?
У BRAND HUB є ще направлення Веда. Це направлення створене для тих, хто працює в допомагаючій професії.
Езотеричний напрямок, так?
Це езотеричний напрямок, це психологи, коучі, навіть ті, хто працює з тілом, остеопати, це ті люди, які можуть прийти в BRAND HUB Веда і також просуватись, ставати впізнаваними експертами. Також ми плануємо запускати направлення BRAND HUB Beauty для б'юті-майстрів. Я думаю, дуже багато людей зрадіє, тому що у дівчат є такий запит, і він дуже великий. Є різниця в цих напрямках. Наприклад, якщо людина в BRAND HUB Business, то там наші експерти виходять на велику сцену саме на бізнес-конференціях масштабних від BRAND HUB. Якщо це BRAND HUB Веда, там наші експерти виходять на велику сцену, але в них відбувається масштабний фестиваль, який збирає всіх майстрів, там є програма цікава і розважальна, там про бізнес і про духовність. Бізнес і духовність поєднуються на цьому фестивалі. Для б'юті направлення ми також вже знаємо, що ми вигадаємо, яку саме для них масштабну подію. І це саме те, що потрібно б'юті майстрам.
Нещодавно ми з тобою говорили про те, що у нас буде б'юті-захід, да, для тих дівчат, які знаходяться в бізнес-направленні, тому що кожна людина, яка розвиває свій особистий бренд, в неї є якийсь бізнес, якийсь продукт, який вона упаковує. І ми спланували, що ми зробимо це саме в салоні краси для того, щоб вони проявилися. Це говорить про те, що до кожної людини BRAND HUB робить особливий підхід. Якщо це про бізнес, це бізнес-конференції, якщо це про б'юті, то це одразу і практика, і показати, що вони роблять. Якщо це про веда, езотерику, вони одразу практикують і показують людям, що вони можуть. І до них таким чином з кожного направлення приходять нові клієнти. Завдання кожної людини не просто проявитися, а зробити так своєю поведінкою, своєю подачею, щоб люди до них зверталися. Ви для цього, молодці, робите всі можливі інструменти, використовуєте всі можливі топові локації Києва, на які мріють потрапити всі люди. Ну, якщо ми не казали про ціну, будемо відвертими, за мінімальні кошти. Що додаткового дає BRAND HUB, що вони можуть звернутися, не будучи навіть членом BRAND HUB, підкасти, можливо, якісь комунікації, індивідуальні консультації від тебе. Що додаткового, окрім членства в клубі, дає BRAND HUB?
Ой, BRAND HUB дає так багато. Дійсно, ти сказала, що ми шукаємо індивідуальний підхід. Це правда, тому що я спілкуюсь з кожним учасником. Неважливо, яка кількість, у нас дуже багато учасників клубу, але я знаю, як в кого справи, які є запитання, що хочеться, які є побажання. Для мене це дійсно дуже важливо. І перед тим, як ми починаємо працювати з людиною, то ми спілкуємось, ми зустрічаємось, ми виявляємо запит, що саме хоче ця людина, що саме хоче цей експерт, як він це бачить. Для нас це важливо для того, щоб не зробити там, просто, да, там, допомогти в просуванні, а щоб саме людина а, от, проявилась наповну і проявила свою унікальність. Це важливо.
Які цікаві були в тебе запити? От, наприклад, там, я хочу завтра виступати, от я прийшла, я хочу завтра виступати на фестивалі, або я прийшла, я хочу потрапити на телебачення, або я прийшла, мені терміново потрібен підкаст, тому що він буде в Ютубі, і у мене буде більша впізнаваність. Які найцікавіші, неординарні, скажімо так, були запити до тебе? Знаєш, я знаю, що тобі вночі телефонують і зранку, і ти завжди на зв'язку. Я зовсім дивуюся, як ти мені відповідаєш, і як ти мені чітко скидуєш інформацію про кожного нашого учасника.
Дякую. Самий цікавий запит був, коли людина прийшла і без підготовки вона хотіла виступати відразу там на п'ятсот, на тисячу людей. А, да, таке запитували. І все ж таки я хочу сказати всім експертам, що дуже важливо підготуватися до цієї тисячі людей, тому що спочатку можна здавати, що так, а потім перед сценою людина може дуже захвилюватись, тому все потрібно робити поступово, і саме в BRAND HUB все продумано. Тобто, коли людина приходить, в нас є чіткий план, як вести експерта, як його готувати. Всі події, які відбуваються для наших учасників, це все не просто так. Ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо свою роботу, і ми знаємо, як правильно адаптувати людину, як правильно її інтегрувати в медійність для того, щоб їй це було комфортно, поступово і дало стабільний результат. Стабільний, який буде працювати саме на цю людину.
Дана, в підкасті завжди є якась історія.
Угу.
Яку б тобі хотілося розказати історію про залучення людини, яка прийшла тут і зараз, і вже завтра вона хоче отримати результат? Така, знаєш, вау-ефект був.
Була в нас така історія, коли до нас прийшла людина за день до фестивалю, її потрібно було підготувати до виходу на сцену на п'ятсот людей. Ми викликали оратора, ми викликали бізнес-аналітика, формували У Т П, формували спеціальну пропозицію для людей, які були на фестивалі. І на наступний день в нас ця людина вийшла на сцену. Для неї це було супер ефективно, це дало неймовірну конверсію. В нас нереально задоволений експерт, тому да, в нас була така ситуація, коли потрібно було дуже швидко реагувати, швидко це все зробити, швидко це все сформувати, але нам це вдалося.
Подитожимо нашу розмову і хочеться запитати в тебе, хто люди, які приходять до тебе, ну, в клуб BRAND HUB, чим вони займаються? Тобто перерахуй там п'ять-сім людей, які звертаються за своєю медійністю, впізнаваністю і публічними виступами.
Це люди з різних ніш, з різних професій. Це нотаріуси, це адвокати, це езотерики, коучі, б'юті-майстри, власники власних брендів косметики. Це дійсно дуже різні люди з різних ніш, з різних сфер, і у BRAND HUB вони знаходять рішення своїх питань.
Дякую вам величезне за те, що дивилися нас. З нами була Дана Муравйова, власниця BRAND HUB і медійний психолог. Підписуйтесь під це відео, ставте лайки, коментарі і обов'язково чекайте наступних виходів, тому що ми вас знайомимо з неймовірними людьми, особистими брендами та бізнесами.